Літія за рабом Божим, спочилим воїном Латишевим Олегом Олександровичем. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків.
Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься, і нині, і повсякчас, і на віки.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій спочилого новопреставленого воїна Олега і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його у Христа, безсмертного Царя Бога нашого, просимо. Господу помолимось. Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав, диявола знищив, життя світу Ти йому дарував. Сам, Господи, упокой душу спочилого новопреставленого воїна Олега в місці світлім, місці квітучім, місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, вчинений словом, ділом чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, яка б жила, не згрішила, Ти єдиний без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого новопреставленого раба Божого воїна Олега. І, Христе Боже наш, Тобі славу возсилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Непорочно Бога Слова породила, дійсно Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, душу спочилого новопреставленого воїна Олега в оселях святих учинить, полон миром упокоїть нас, помилує, бо він благий і чоловіколюбець. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилому новопреставленому воїну Олегу, і сотвори йому вічную пам'ять. Душа його у блаженстві перебуватиме, і пам'ять про нього з роду в рід. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога Ніно, дорога Марія, ми сьогодні знаходимося на місці, яке ще декілька років тому було місцем розваг, радості, співу, веселощів. Останніми роками це місце стало місцем сліз і суму.
Якби зібрати ці сльози, які пролилися на цьому майдані, їх було б по коліна. Якби зібрати весь сум, який тут на цьому майдані зібрався, то він сягав би до самого серця. І сьогодні також ми зібралися тут з сумної події. Сьогодні ми соборно, спільно проводимо в останню путь нашого острожанина, земляка, воїна, другого сина матері, який загинув, отримавши поранення, несумісне з життям, який отримав поранення і помер від ран. Олег Олександрович Латишев, всього 39 років Господь відвів йому віку. Народився Олег Олександрович 19 вересня 1985 року. І його дитинство не передвіщало ніяких скорбот. Він навчався в школі, закінчив школу, потім готувався стати педагогом, навчався в місті Кременці, в педагогічному інституті імені Тараса Шевченка. Потім працював в Києві, одружився, народилася дочка Марія. Працював деякий час в інших країнах, в Чехії, Польщі. Коли перший раз у 2014 році путінська Росія напала на Україну і розпочалося АТО, він, не роздумуючи, пішов в АТО і отримав важке поранення в легені, двічі був контужений. Але коли почалася широкомасштабна інтервенція Росії у 22-му році, в перший же день пішов на фронт і воював проти російських агресорів. І знов був поранений, в тілі його було чимало осколків, 8 місяців знаходився в лікарні. Але незабаром загинув брат Тарас, і він вирішив уже звільнитися, не йти на фронт. Певний час був вдома, допомагав матері. Ось 21 вересня обірвалося його життя, і він відійшов у вічність.
Сумний день для матері, сумний день для сім'ї, родини, сумний день для нашої громади, для України. Ми ще втратили одного воїна, ще втратили одного мешканця нашої держави, і ми збідніли ще на одного мужнього українця. Які слова ми можемо сьогодні підібрати, щоб заспокоїти матір? Як ми можемо обтерти сльози з її лиця? Як ми можемо втішити її? І важко підібрати такі слова. Тільки Господь може належним чином втішити серце тієї згорьованої, цієї бідної, цієї жінки, яка втратила двоє синів. Двоє синів загинули за незалежність нашої держави. І Господь сказав, що немає більшої любові за ту, коли хто душу свою віддасть за друзів своїх. Отже, як Тарас, перший син, так і Олег продемонстрували найбільшу любов до інших. Вони віддали своє життя за нас усіх. Сьогодні ми молилися, щоб милосердний Господь простив провини вільні, невільні воїну, рабу Божому Олегу, оселив в місці світлім, місці квітучим, де нема ні журби, ні зітхання, життя нескінченне. Нехай за нашими молитвами, чоловіколюбністю Господь прощає рабу Божому воїну Олегу його провини і нехай оселяє в Царстві Божому. Богу нашому за все слава. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.